Всім привіт! Зараз ми будемо розводити ступиці на колесах. Ліву сторону ось так розвів на самий край. Права сторона вже готова. Будемо розширяти колію трактора. Груз я вже вцепив. І виходить, у нас колія зараз метр сімнадцять по задніх колесах з грузами. Передня колія метр двадцять чотири. Зараз накидаємо наш сорокап'ятикілограмовий груз. Питалися, чому він не стоїть по центру. Тому що, бачите, тут такий є виступ. На рідних грузах є теж такі виступи. Це зроблено для того, щоб грузи не болталися вправо-вліво. Надів я п'ять грузів, скріпив їх шпилькою. Сьогодні будемо виконувати транспортні роботи. Приїхали ми на дільницю, треба забрати ось таку черешню, повалену під час буревію. На жаль, пилка не завелася, прийшлося їхати додому ні з чим. Ось такий у нас краєвид. Новий день, але трошки погана погода. Чим добре мати низенький прицеп? Тому що не потрібно високо закидати на нього груз. Діаметр середини стовбура виходить двадцять дев'ять сантиметрів. Ось такі получаються стовбури. Середину дерева ми вже вирізали, залишився лише низ. І ця середина дерева займає майже весь прицеп. Все загрузили. Їдемо. Четверта передача, повний привід. Місцевий фермер найняв собі комбайни і комбайнерів для того, щоб зібрати пшеницю.
Разом вийшло близько двох кубів черешні.